Насичені гольовими моментами були футбольні поєдинки на районному стадіоні «Колос» селища Ставище. І хоча футболісти були зовсім юні, ігрові комбінації створювали як досвідчені гравці. Це були команди дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого років народження, представники різних областей. Присвятили зустріч Дню захисту дітей, яка пройшла за підтримки депутата Київської обласної ради Леоніда Джужика. Церемонія нагородження визначила переможців. Насамперед юним спортсменам дякували за футбольну майстерність. Справжніми спортсменами назвав хлопчаків голова райдержадміністрації Олександр Тертичний.
Ви дійсно настоящі спортсмени. Ви любите спорт, пропагуєте його серед нас, серед таких же самих хлопчиків і дівчаток, як ви. Я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні, як ви сьогодні працювали на полі. Ну, переміг, звичайно, сильніший. Але те, що ви були учасниками сьогодні дійства, це також ваша велика дуже перемога. Дякую вам за те свято, яке ви сьогодні принесли в наше рідне селище Ставище. Будьте здорові, ребята!
Далі перейшли до нагородження, оскільки кубки, медалі вже з нетерпінням очікували на своїх власників. Спочатку відзначили гравців дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження, вручивши пам'ятні сувеніри кращому воротарю, бомбардиру та гравцю. Кубок і медалі за третє місце отримала команда з міста Умань. Друге місце за ставищанами і перше місце вибороли футболісти із Обухова. Серед гравців дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років народження теж відзначили кращих воротаря, бомбардира і гравця. За третє місце нагородили команду із селища Маньківка Черкаської області, друге місце за уманськими футболістами і перше місце за командою зі Ставища. Голова районної ради «Колос» Сергій Дзисюк привітав учасників з Днем захисту дітей.
З наступаючим вас святом, з Днем захисника дітей! Щастя вам, здоров'я і хай переможе сильніше. До нових зустрічей!